Милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Зробили
А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чого розплетена коса, а на очах бренить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бренить сльоза. Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бренить сльоза, що з милим я розлучена, а на очах бренить сльоза, що з милим я розлучена. Мамо моя, не вже стара, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою.